Карта дня попереджає про важкий день і складні ситуації та обставини. Овни дуже виснажені роботою, але морально та душею ще більше виснажені. Спробуйте сходити на вихідних в храм або до церкви. Тільці, може щось піти не так, як планували, але ітог задовольнить, і цей ітог задовольнить вас в плані фінансів. Близнюки, будете планувати свої доходи, можливо, на покупки або розподіляти фінансові надходження та трати, тут свого рода ревізія. Раки, робота не даватиме спокійно жити і так, як завжди, мало уваги виділятимете для сім'ї. Леви, спілкування з друзями, короткі поїздки, день пройде швидко і швидкими подіями. Діви, в цей день краще не планувати і не робити нічого важливого, так, тримаємось просто золотої серединки. Терези, є шанс проявити та показати себе і свою майстерність, але не забувайте про заздрість за спиною. Скорпіони, тут день пройде в двох частинах. Перша частина – затаїлися і чекаємо, що буде. Друга частина – можете стати прямим свідком чогось конфлікту або суперечки. Стрільці всіх підтримували, всім щось допомагали, а тепер прийшли нарешті вихідні і відпочиньте самі. Козероги, загострення хронічних хвороб, не плануйте та не робіть те, що може вам нашкодити. Водолії, день, коли ви можете виявити свого ворога, він прям сам може себе проявити. Риби, невдалий день в плані фінансів, тут теж треба відпочинок і відпочинок для душі.